5 грудня Служба безпеки України провела обшуки в об'єктах Української православної церкви у Полтавській області. Це, зокрема, в єпархіальних управліннях Кременчуцької та Лубенської єпархій, а також Спасо-Преображенському Мгарському чоловічому монастирі, що біля Лубен. Контррозвідувальні заходи правоохоронці почали зранку.
Ми ходили в храм, сюди до корпуса трудників, де хто працює, перевіряли документи на наявність, хто ми, що ми є, чим ми займаємося.
Чи щось під час обшуків вилучили?
Я не бачив такого, ніхто нічого не казав, при мені точно нічого, а нас що вилучать? Добре, коли офіційно і можна на загал показувати, тому що біда, наприклад, мабуть, нашої спільноти в тому, що дуже багато якихось таких надуманих речей даються на загал.
Заходи з протидії діяльності спецслужб Російської Федерації, які можуть здійснюватися на території нашої держави. Спільно з релігійними представниками було проведено огляд приміщень, а також людей, які там знаходилися з метою знайти або підтвердити або не підтвердити інформацію стосовно можливого знаходження на таких об'єктах людей, які діють на шкоду державним інтересам, а також можливий факт знаходження на таких об'єктах предметів, які заборонені до обігу.
За словами Інни Усової, результати перевірок мають повідомити згодом. Каріна Попова, Тетяна Івах, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.